Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділо пара голубів. Що? Щось не то? Не звучить? Що не так? А де ж наша кума? Всього кума пропала. Кум! А ви мене куми не виділи? Така файна! Ну!
Бабі! Через ті пороги не може поламати роги і ноги, я вам кажу.
Дивись, а ти була? Де ти так довго була?
А давай худобі їсти, бабі.
Худобі?
Ай.
А що маєш таку фест-господарку?
Давала кумцю всім підряд, від старого до малого.
Що маєш таку господарку?
Та яка там господарка, кумцю, от Одно здохли коні, одна корова, одна свиноматка, один кріль, один єнден, один когут, що по грипі в'яже.
Ну, ну. Ого. Троха є?
Вроді все.
Є троха? Ну.
Кумцю більше смороду, як тої господарки.
А, не кажи, чуєш.
А когут мій жінку чисто зварював.
А чого ти? Та йди.
А от вісь не досить що на єндичку скаче, ще кітку парує.
А ти чим його годуєш? А я.
А во бабі, знаєте що, даю йому тих праників.
Ага, ага.
Наїжся тої хумії скаче поряд.
О, то добре маєш? Добре маєш?
Чуєш, а в тебе яка господарка?
В мене? А в мене, бабі, така господарка, 10 когутів і одна курка. А то як?
Чуєш, так не в людей?
Та так, так. А во, не мала я щастя з хлопами, то най хоч моя курка має.
То є правда.
Що ні? А хто ж тобі так, га?
Та хто, хто? Мій хто? Хто би ближче підступив, а?
Чуєш, кумцю, як то так може бути твій, як я вчора виділа, що він пішов на дежурку?
А я кумцю. Я теж думала, що він на дежурці. Знаєш, як ми дежурив? Чуєш, ти так все завидиш. Ти часом не заслабла?
Ага. Я?
Ай.
Заслабла?
Ай.
Ні, ти що тобі здає.
Та я врано виділа, як з її хати фельдшер виходив.
Фельдшер?
Ай.
Фельдшер! Він! Ага! Та як з твоєї хати...
Во-во-во-во-во! Во-во! Во-во-во!
Та тихо будь, пальцем не показуй. І як з твоєї хати позавчора виходив пожарник, то я ся не питала, чи хата горить.
Та що може там аби було, що згоріло? О, віж, прийшов міг та й загасив, віж.
Але десь на подивись, який він в неї файний, га?
А, який круглий, ай.
Такий є рівний.
Пасує мені Ой, я вам кажу.
Ну, але пасує кумцю.
Що думаєте, мій хлоп дурно 2 роки у війську м'ясорубку крутив?
Чуєш, але кумцю, ти нам скажи, де ти була, га? Ми прийшли на подвір'я, а її нема.
Ага.
Кличу, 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 а її нема.
Та й мій пес не гавкав.
Та навіть з води не виліз.
І зараза, боїться. Чуєте, бабі, та хтось і ваших язиків не боїться. Скажіть мені.
Ти свій виділа? Ти кажи нам толком, де була. Ми прийшли, а її нема. Кличу, кличу, а її нема.
А може мене мій хлоп закрив хвилин на п'ятиминутку? Мусиш то знати. Що мусиш знати?
Ти нам кажи так, як було. Ми прийшли на подвір'я, а її нема.
Ну.
Кличу, кличу, а її нема. Дивлюся, хтось пішов, знаєш.
Та йди.
Але я вже така стара сліпа, знаєш.
То певно, кумцю, то як се називає? То та чупакабра, знаєш?
Та сама ти чупакабра. Я добре виділа, що то пішла якась людина.
Жінку. Хіба ж то людина, кумцю?
Ну а хто?
А то мій зять.
Ай, кумцю, що там твій зять, а во мій хлоп бабі. Ну, дихати ні не дає.
Я вам кажу, тобі не дає.
Ну.
А мій чуєте?
Ага.
А во кумці тако, прийду з нашого генделю додому, а зараз прийду.
Ага.
Прийду, ну застану на поріг, а він буде кричав, а ну дихни. Ага. А я?
Та кумцю, та ти роби так, як я.
Сіло.
А як ти робиш?
А приходжу додому, це стану на поріг, як хухну, то він зразу падає.
Та добре маєш.
А ти тому що маєш таке?
Кум, вісім.
То що ти вліпив?
Ні, кумцю, то ж кажу, що маю корову.
Ну.
Корову маєш.
Вже стара, але люблю бабі, шкода продати.
Ну.
Або йду доїти.
Ну.
Ага.
А вона мене любить так попіскою хвостом. Ляп-ляп. Ай.
Вісіво, ну.
То щось придумай.
Щось, я щось зробив?
Придумала.
Ну.
Прив'язала кусок цегли до хвоста, вічі ми облупила.
Чуєте, бабі? То все дурне.
Ну.
Але я також не раз думаю. Я теж маю корову.
Ага.
Дивіться вон. Ну як бик знає, коли корова хоче, га, бабі?
Кумцю, та як я? Та по запаху, кумцю, по запаху.
По запаху.
Ну.
Не дурно мій хлоп цілий тиждень сі на мене не дивить, та він шмаркає, бабі.
Насмарк.
Нас маркає.
Кумцю, та маму хоч би на 3 дні до насмарку.
Ах, є бабі всяке. Що ми тут?
Люди всі сміють.
Чуєте, а що там ми прийшли?
Та люди прийшли вже, плете.
А дивіться, бабі, як то файно.
Ага.
Козівська червона рута, бабі, правда?
Дивіться, які кото людей файні сидить.
Сама еліта.
Самі фельдшера.
Що ти кажеш? Давай ще представимо.
Давай.
О, ну, заграйте, заграйте.
То моя кума.
Ага, а то є кума мої куми. То є кума мого кума.
А як то сі получає?
А отак се получає, що ми всі між собою кумці.
Ай, кумці. О, зернянські кумці.
О. Так.
Давай нашу, бабі.
Давай нашу, давай. Давай, і як там?
Як там, як там?
Ну, тройку.
Най, тройка.
Давай. Добрий вечір, добрі люди, як приємно привітати нам вас. Заспіваймо, погуляймо, проведемо з вами гарно час. Гей, заспіваймо, погуляймо, проведемо з вами гарно час. Ми на святі тут зібрались, щоб співати, вигравати для вас, щоб цей вечір був веселий, ми вітаємо всіх вас ще раз. Гей! Щоб цей вечір був веселий, ми вітаємо всіх вас ще раз. Гей!
Чуєш, кум? Але подивись навколо, які тут файні чоловіки сидять. Весь кум.
Дощі подивіться.
І в карваті.
І без галстуків.
Та подивіться.
Кумцю, я би навіть за них випила, ти знаєш?
А я.
Староста! Наливай! Пари нема порожньої. Ми йдемо маємо. Один маємо.
Ой, бабі, де ми ще сподівали, бабі.
Давай!
Такий хлоп на віддавню.
О!
Ай, файн.
Вони не будуть дихати.
Та той зразу впаде.
Як ви до корови підете, вона вас не прийме.
Я 3 дні посиджу в хліві, я далі вийду.
Бик не пустить.
По троє зрізати треба.
Бабі, шановний гость,
Так.
Бик не пустить.
жіночки, п'єм за тутейших чоловіків.
Стоя всі жіночки.
Давай.
Всі стоя.
Всі стоять.
Жіночки стоя.
Жіночки стоять.
А.
А хлопи Петрович.
А хлопці сидять.
Їм ще нігде так не було добре, ні?
Давай за кавалер.
Жінки, дівчата. Хлопці сидять. Хлопці сидять. Ми все горожа.
Шановний гость.
Увага!
П'єм за тих чоловіків, котрі нам дали життя.
І за тих, котрим ми дали життя.
П'єм за тих чоловіків, з котрими ми живемо.
І за всіх тих, котрі дають нам стимул до життя.
Хто з контрольний, п'єм то за, хто не вип'є,
Ай! Давай!
давай, братиша, давай. Давай.
Давай, кумцю, братиша!
Чіпайся, чіпайся. Смердиш, але моцно.
Правда?
Вікторівка рули.
За першим не закусую.
Але то ще певно не кінець.
Ой, ой!
Дівчата
Але де то ми прийшли, га? Ти хоч знаєш?
Чуєш, чуєш? Та як був староста, то певно якесь є веселі баби.
Чуєш, завіжи ми?
Розв'язали фішера.
Ну я вам кажу, збитки.
А у мене вдома такі самі варять, ні зноби розв'язував. Ну зав'яжу він розв'яже.
Добре, хоч є кому розв'язувати.
Я вам кажу.
Кумцю, ну де то ми є, ну?
Та то є веселі баби.
Дивіться, во шляпа накрита.
Кого?
Дайте часу.
Йдемося туди вперед подивимо.
Певно заблудили, дайте часу.
Йдемо.
Що?
Певно заблудилися.
Заблудилися?
Йдемося подивимо.
Та ви що? Та ти б знали?
Дайте час.
Ай, баби, та я вже пізнала, кого то баби веселі, я вам кажу.
Та йди, вісіво. Я.
Та то Володю з тим фіпіліпіпіліпівки сиже, не знаєш що? Знаєш?
Вісіво.
Та бере Марічку бере, знаєш во?
Котрой? Марічку з Вікторівки, та?
Ай, Віктор, ну, нам казали.
А ось його. Ван, Вікторівки, яка різниця.
Вікторівки. А, я знаю, що ззаду, спереду, як то є воно.
Файно є. А.
Як то воно ще називає? Чуєте, бабі? Знаєте, в кого то весілля?
Ну, ну, ну.
Знаєш, кому?
О, такий то мудрий хлоп.
Та йди.
Ну, він ще вчив на ветеринара. Фельдшера?
Та ж, а як то кум? То доктор?
Ну,
Чуєш?
Вісіво самі доктора?
Самі доктора, а по чим доктор?
а по всіх звірах по худобі. Ай, всього. Що мій є?
Чуєте, бабі? Та мені до нього що другий день на прийом треба йти.
Та йди, кумцю.
А він там не має таку запись, що ж треба на запись туди, правда?
Ну, тільки через запись. Тільки так.
Буду знала, бабі, а ти вже знаєш?
А він ще кумцю, та він ще майстер по штучному заплідненню. Ну, а що?
А що, мудрий хлоп, бабі, що? Най кожен так спробує, га?
А ти кажеш.
А ти за що впізнала?
Та як я можу не впізнати баби, як я ще навіть не встигла його забути?
А то кумцю як так то? То кажи.
А от так, так. А він до мене приїздив.
Приїздив?
До тебе прийде?
До мене?
На чим?
На чим, на чим? На синій Славуті.
Та й там тим потоком.
Коли приїздив?
Десь воно.
А яка разниця?
Чуєш, не простягайся, не простягай руки, бо простягнеш ноги.
Серед ночі.
Не простягай.
Ой, кумці, я вам кажу, що то за хлоп, бабе, я вам не вмію повісти.
Та йди. А як то кумцю хлоп? Як то дам хлоп поясни мені?
А вот так. А во приїхав до мене на тій машині серед ночі.
Ну.
Там так файно, там так м'яко, бабі, там так тепло, я вам кажу.
А вентиляція є.
То я ж все роззувала, як туди йшла.
І що? Роздувалася.
Ну а що, то я де в такому була, в такій машині?
І як, і як?
А як файно. Та як взяв Володька того руля в свої руки, бабі.
Взяв. І що?
Я вам кажу, та що, що? А гоцкались ми всі цілу ніч.
Але бабі, дивіться, файну жінку здибав. Дивіться, бабі.
Як майська рожа.
Біла лілія. Тепер вже навіть таких нема. Все, я вам кажу.
Чуйте, давайте, може, щось заспіваємо, га?
Наше молоде там.
Щось молоде там, ну.
Давай строй.
Давай.
Бо все пищить, кумцю, ти кажу. Давай.
Давай. Ой, дівчино молоденька, гарний станочок, нині тебе полюбив, файний парубочок. Ой, Марічко, ой, Марічко, яка ти гарненька, ой, як же тобі пасує сукенка біленька. На тім боці при потоці пасуться ягнята, ой, ні року, які файні наші молодята. Ой, ні року, які файні, та й всі парують, одне чорне, друге біле, най се поцілують. Гірко, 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 гірко.
Ой, бабі, як сі довго цілують, так файно, по-європейськи, бабі.
Ай, файно. Ай, аж си хоче.
Аж сі хоче. Чуєте, бабі, а тако мені скажіть, що то та любов з людьми робить, га, бабі?
А, я 200 вам.
Як то таке є? Оп, і вже разом, га?
Було два, а стало одно, правда?
Стало юно. Поясни мені, кумцю, як то?
Любов, о, кумцю, та я любов, то я вам кажу, то є чисто як хвороба.
Що то таке? Чуєш?
Як хвороба, бо все потребує ліжкового режиму. Ну що, ні?
Ну, ну.
Ну, і ніхто се не хоче від неї лічити.
Ніхто ся...
Ага.
Ой, ні, кумцю, то не фуро. То ні, як там треба дати стільки енергії. То є робота, вперед-назад, вперед-назад.
Чуєш, кумцю, ні. То не може, то так не може бути. Як то так може бути робота, як самий головний робочий член стоїть? Ну яка то робота? Яка то робота, га?
А що то є?
То є процес, бо процес.
Та який?
Процес.
Та про який секс ти балакаєш? Про який секс? Як то один дає другому. Вона дає, він бере, то є взятка.
Кумцю, чуєш? То щось не то. Ну як так може бути взятка, як тут дві сторони задоволені?
Ай, ну.
І там добре, і там файно.
А що то є?
О, то є, певно, якесь мистецтво. Мистецтво, бабі.
Та спустися на землю. Ну, мистецтво. Яке то може бути мистецтво? Як на те мистецтво нема кому серед ночі дивити. Глядачів нема.
Бабі, то яка вища математика.
Ну і то якась, я не знаю, кумцю.
Наука.
Ти правду кажеш, кумцю, то є наука.
Молодя. Так. Ти вгадала.
Видиш во?
Молодята, ми вам бажаємо, щоб ви ту науку добре вивчили.
І зберегли в своїх серцях.
І би сте дітей навчили.
Ай, і правнукам би сте
Внуків, ай.
Ой, бабі.
передали.
Що?
Ой, я тобі тримаю того. А моя каже до мене колись тут.
Ну.
Мамо, хочу всі віддавати. Бабі, та я ж зіпріла.
Ой. Ну та так, а що?
Ну кажуть, ну і наш тобі що здало. Ти віддала я. І то ж віддав і кінець. Що б ти на мені, розумієш? І варити на мені, прати на мені, діти на мені, і все буде на мені.
Ай.
А вона знає, що мені каже?
Що?
Зато мій чоловік буде на мені. Подумай.
Як вони все вміють, а?
Ти кажеш?
Все вони тепер знають, а що ні? А моя що? А моя все-таки віддала?
Ну.
Ще й заміж вийшла потім.
І що?
А що, що? А привела ми на подвір'я хто зна що.
А А зять як дуб, таке кажеш.
А вот так? А я? А во ніц мій зять не хоче робити вдома.
А як то?
А вот так, ну лежить на дивані і пиво попиває. Ну.
Кумцю, а ти дай йому квасного молока, то буде мав роботу.
Треба. Знаєш, вже тако, коли до нього кажу, та щось бери роби, та хата сі валить, та плицю влупив.
Ай.
А він мені, знаєш, що каже? А воно мені треба, а воно моє. Чуєш?
Щось придумай.
Придумай. А от тако подумала, подумала, переписала на нього хату.
Придумай щось. І город.
2 гектари.
Та думала, що поможе. Він далі лежить на дивані, нісно і пива знов попиває. Та знов кажу, та щось бери роби, та хата сі валить. Та птиця облупив. А він мені, знаєте, що туди каже? А воно вам треба, а воно ваше.
Було ваше, стало наше.
Молодята, ми вам бажали і бажаємо, щоб ви в житті все мали, щоб все було ваше. Тільки мрійте і ще раз мрійте, най вам все стає.
А, все ся збуває, ну.
Мрійте, мрійте, молодята. Якби ви знали, яка в мене є заповітна мрія.
Гаська, ти ще мрієш?
А як же?
А про що?
А про що мрієш?
А щоб мене мій хлоп поцілував в трьох місцях.
Дивись його.
А ти яке місце маєш там?
Чуєш, людей купа, та встидайся. Ну що плетеш?
Таке балакаєш.
Ну, на людях.
А де хочеш?
А де хочеш?
Зараз скажу.
Кажи.
В Парижі, на Гаваю і в Голубці.
А де то?
А дідько його знає де.
Хто придумає?
Може, ці смокне там під стиртом раз, знаєш во?
А, я коло стодоли.
Ай, бабі, чуєте, я вам повім. Тоже б захотіла того року одного місця.
Вісь, як то так куцю?
Задумала б своїм старим на Канари поїхати, знаєш.
О, ну то файно є.
Але, знаєш, він трохи між люди ходить, то медвогляд має.
Ага, ми двоє.
А мене до літака не пускають.
О, то літака не пускають.
А, та мусить нам допроти то всю ту дефіляду.
І дивись. Ага.
Та всю там комісію, так.
Комісію. Ага, ну.
Всю там баби була. Ще лишився той, знаєш, як ти не знаю, ніколи хто.
І ніколи. А, я. Ну і що?
Та й прийшла туди.
Ага.
Знаєш, та й лізу.
Ну як?
Виліз нам, та й лечу, тако, знаєш,
Як так було?
на вертольот вийду.
О?
А він, знаєш, як він сі догадав, каже, жіночку, де ви ще збираєте летіти, га? Ну як він сі догадав? Кум,
Де я знаю, чуєш?
я вже потім ніде не їхав. Ніде більше не їхав.
Хтось придумала капітально.
Чуєш, кумцю, а то правда ж ти зі своїм розстаєш?
А я.
Ай, кумцю. А ти би могла мешкати з таким худобом, яка п'є, кури, матюкається, травичку покурить, ще й руки розпускає.
О! Я би 5 минут не витримала.
Та що ти, кумцю?
І мій хлоп не витримав.
Не вірю.
Щось ти робить.
Що сі робить? Чуш, а котра то година?
За 5 пів 10 по.
Що знаю, досі довідали.
Ай, бабі.
А що таке ще стало?
Та я свому казала, що на 5 хвилин. А він, щоб що 15 минут повідло мішав, знаєш.
А, ну.
А ти як се відпросила?
О, а я своєму лишила вдома кавальчик писульки.
Ну.
І там написала, що на вечеру риба, а вудка під п'єцом.
А ти як се відпросила?
Ой, ваші хоч дому тримають.
Ну.
А мій як не прийде, я сі не на годинник дивлю, а на календар заглядаю.
Ти видиш?
Кумцю, та що ти стогнеш? Ну в тебе мудрий чоловік, мандіров, правда?
Ай. Ай, ну а що?
То у мене вона старий спортсменом все зробив.
Ну, то що хочеш?
Вісім. А як то?
Ага, дивись. А от тако, досить, що мене по господарці гоне, ще в ліжку підганяє. І скорше, і скорше. І рухайся, і рухайся. І фальстарт, і фальстарт, я вже.
Хлопцю, тобі хоч за спорт подав, а я маю вчителя.
Ну.
Я тобі кажу, мудрий хлоп.
Так.
Та толку з тої мудрості, як я всі приходжу до діла, то ніц не мало повторити і повторити.
Ой, баби.
Капець.
Що там вам балакати, а я вам зараз щось як скажу. А в мене муляр штукатур.
Та що, кумцю, там ти хляпне, там ти ляпне.
Господар. А.
Що ти ще хочеш, скажи мені.
А я що хочу? А ось і приходить до того діла, знаєте, як мені каже? Не скінчу нині, то скінчу завтра. Як не скінчу я, то скінчить хтось другий.
Ай, бабі.
Ти кажеш.
Тут здається недобре.
Всюди добре, знаєш.
Все добре, де нас нема.
Ой, то правда.
Що, і ми ще вже розбалакали.
Так, всі молоді то засиділи.
А.
Люди плачуть, йдемо до молодіжки.
Давай.
Давай.
Що нашу?
Тройку давай.
Давай.
Нашу, давай, давай.
200, 200, 200. А як то так?
Погладь його зверху.
Давай.
Він впаде, так. Молодий, як ясний місяць, молода, як зірка, най файно поцілую, щоб не було гірко. Гірко, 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 гірко. Але файно.
Я. Файно, я вам кажу, як файно.
Ну.
Ой, Володю, ти попав ще раз.
Летіла ворона, сіла на листочку, нині наш Володя зробив першу.
21!
Не дивись, Марійко, що Володьо приємний, він є батько добрий, тільки потаємний.
Летіла зозуля та й за перелазу, дай Боже Марійці, троє діток зразу. Як будеш, Марійко, по троє рожати, то зможеш, Марійко, Китай нас догнати. Гопату Європа тепер має, хлопа чоловіком зветься, нехай всім гризе. Не будемо пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку. Гірко, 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 гірко. Ми кінчаємо пісні вівати, бо ми йдемо помаленьку вже додому спати. Ай на-на, на-на, на-на-на-на.